Вітаю вас на каналі Set a Net. А зараз я вам покажу, як налаштувати проксі на такій платформі, як Spotify. Блокування можуть бути пов'язані із регіоном чи іншими причинами. Налаштування проксі дозволить обійти блокування та із задоволенням слухати музику. Для цього є два способи. Я покажу обидва, а вам обирати, яким саме користуватись. Спосіб номер один – це якщо ви користуєтесь Spotify на вашому смартфоні на iOS. Відкривайте програму. Знизу знаходьте Settings. Виберіть тип протоколу проксі. Нижче введіть I P та порт. Формат з одним I P і портом використовується при роботі із безкоштовними проксі. А ось якщо у вас персональні проксі, ще нижче вводьте логін та пароль вашого проксі. Тепер натисніть Back. Вас повертає у вікно авторизації, де вам достатньо авторизуватись, і тепер програма буде працювати через проксі. Це перший спосіб, якщо ви використовуєте Spotify на вашому смартфоні. А другий спосіб дозволяє налаштувати проксі, якщо ви використовуєте браузерну версію. Заходьте на сайт Spotify та авторизуйтесь. Коли це зробили, праворуч зверху натискайте на ваш обліковий запис. Відкривається вікно, в якому потрібно вибрати Settings. Тепер знайдіть розділ Proxy Settings. Аналогічно першому способу, спочатку вибирайте тип протоколу, а потім задавайте I P і порт вашого проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, тоді цього буде достатньо. А для персонального проксі додатково вам треба нижче задати логін та пароль. Готово. Тепер натисніть Restart App. Все. Проксі задано, і ви можете слухати музику, обійшовши блокування. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Успіхів!